Зараз з Україною буде рахуватися і керівники Євросоюзу, і керівники Росії. І це якраз підкреслює те, що відбувалося у Вільнюсі. Тому що навіть сьогодні вже є інформація, що я так дивився трошки невеличкий сюжет, який йшов, що там відмінені ті візити, ті зустрічі. Так от, планується візит нашого президента Віктора Януковича до Німеччини і його зустріч в найближчому майбутньому, вже в грудні буде такий візит.
Коли?
І те, що зараз Україна є дійсно найбільш згаданою в усіх державах і керівниками цих держав, то це факт. Тому що до того, як готувалася угода до підписання, крім Кокса і Кваснєвського, майже ніхто про це не говорив. І ось на сьогоднішній про угоду про асоціацію з ЄС, про те, що ми зараз з вами...
Про що саме не говорив? Ну як це? А візити єврокомісара Штефана Фюле, яких було декілька десятків,
Ну, єврокомісар – це міністр. Єврокомісар – це міністр. А Барозу тільки зараз почав говорити.
заклики Кетрін Ештон, Германа Ван Ромпея і так далі.
А зараз вже керівники держав почали.
Увага до України досить висока.
Вам, я думаю, що цього це немало. Це перше. Друге, ну, те, що вже долучилося до цієї ситуації і Сполучені Штати Америки, які нагадують про те, що розширення Євросоюзу, воно було б бажаним би. Тільки тут треба подивитися на зацікавленість Сполучених Штатів, чи їм вигідно, щоб Євросоюз ставав більший, чи ні. Тому це така вже, знаєте, геополітична ситуація, де Європа і Росія будуть рахуватися з Україною. І президент Віктор Янукович, хоча і ризикований крок зробив, але дипломатично, ну, він викликає тільки повагу.